Давайте я вам скажу таку е, фразу: якщо подивитися на е, кількість кримінальних проваджень за статтею е, чотириста, е, це триста дев'ята у нас стаття, це е, е, спож-, е, зберігання наркотиків у власних цілях, тобто фактично для споживання. У нас є понад тисяча військових, які колишні військовослужбовці, які були засуджені за цією кримінальною статтею за останні два роки. Тобто це той спосіб зняття стресу і подолання тих всіх синдромів Пе Те Ес Ер, те, про що ми говорили ще задовго до широкомасштабного вторгнення, коли йшлося про те, за якими статтями засуджують колишніх учасників У Б Д. Так от це зараз вистрілює уже на сьогоднішній день, тому що е, держава не може запропонувати якихось механізмів компенсації повної.